Доброе утро еще раз. И мне интересно у наших гостей спросить, а знают ли они, пусть просто кивнут хотя бы головой, где работает Соня Сотник. У нас в гостях сегодня Танок на Майдане Конго, друзья. Доброе утро. Фагот и Фози.
Доброе утро.
Легендарные люди, которые уже вошли в историю украинской музыки. Здравствуйте, ребята. Фоз, доброе утро.
Guten Morgen.
Ты уже проснулся?
Guten Morgen.
Хорошо.
Давно.
Мы сегодня празднуем Всемирный день интернета. Ну, как можем, так и празднуем. Чем, что есть, тем и угощаем. Извините, дома будет больше. Ну, а вас мы хотим спросить, как интернет?
Це ти зараз нас додому запросив ще, да?
В принципе, да, Фози. Каким боком по вам проехал интернет и как вы считаете, для чего интернет звездам? Что они делают там в сетях?
Це треба в них питати, тому що... Фос, що ти робиш в сети?
<laughs> Наступне питання.
Ні, ну насправді, наприклад,
Фос, наприклад, мені здається, ну, один з найяскравіших блогерів. В нього там ЖЖ є, і він там, знаєш, щось валить постійно, і мені реально дуже цікаво читати.
Я даже кое-что тоже читал. Да. Мне кстати, понравилось.
А Фагота дуже активний користувач Фейсбуку. Він там живе.
Чур я кукушка.
з приводу цього я б хотіла запитати. От зранку ви коли прокидаєтесь, чистите зуби, у вас в одній руці знаходиться зубна щітка, а в іншій знаходиться там телефон чи якийсь апарат, який допомагає вам перевіряти пошту.
Ні-ні-ні, я не настільки. Тобто, знаєш, я от є.
Тобто залежності немає.
Ні, залежність є.
Ну, є, не можу сказати, що вона така, знаєш, підсадка, знаєш, от я думаю про те, що я б там хотів там на фейсі десь запостити, або що мені треба.
Але
Ну, інтернет це ж без інтернету ніяк. Зараз навіть в робочому процесі, якщо треба щось зробити, це дуже важко, щоб інтернет не працює.
Слушайте, ну вот вы и я, мы сделаны в СССР. Вот ваше знакомство и вливание в интернет легко прошло? Я, допустим, со скрипом туда заехал. Быстро адаптировались, нет?
Для початку мені треба було, ну, я, можна сказати, що легко в'їхав взагалі в комп'ютер. Тобто, знаєш, коли мене почали вчити працювати на комп'ютері, я в нього так більш-менш все ж таки в'їхав легко з 90 десь там третього року. А потім вже в інтернет спочатку я бачив, люди там інтернет, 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 я не міг зрозуміти взагалі, як воно працює. А потім, як то, знаєш, коли в комп'ютер в'їхав, то хлоп-хлоп-хлоп, все нормально. Воно так дуже легко пішло.
Я сейчас смеюсь, потому что я вспомнил, как по телефону Соляника, знаете, такой джазовый музыкант? Мы пытались ему объяснить, как перезагрузить компьютер.
Конечно.
<laughs> Да. Нажми, Володя, нажми вот эту кнопочку. Он, да, нажал. Что ты видишь? Рюмочку. <laughs> Ну, кому что?
Ні, ну Володя настільки музикант дивовижний, що, знаєш, йому він не в цьому світі просто.
я навіть навчався.
Кому-то часики песочные, кому-то рюмочка.
Він там, да.
Між іншим, про те, що бачать музиканти. Чи часто ви зустрічаєте в інтернеті фейки, пов'язані із вами? Безпосередньо люди, які намагаються вас копіювати чи видавати себе за вас?
Ну, от на диво, на Фейсбуці жодного фейка і клона немає, а на ВКонтакті хтось мені сказав, мене немає ВКонтакті, а ВКонтакті десь там 7 або 6 фаготів є, в Однокласниках хтось там, напевно, щось або один, або два є. А так, знаєш, ну я, в принципі, ну, Я не розумію взагалі цього, ну, що це дає людям, коли вони під чимось ім'ям, знаєш, взагалі не розумію.
Коли вони під чимось.
Під чимось, да. <laughs> І цього теж не розумію.
Останнім часом, між іншим, в інтернеті ходить така новина, не знаю, можливо, фейк, і кажуть, що гурт «Танок на Майдані Конго» має до неї якесь відношення чи не має. Я пропоную зараз, якщо у нас є така можливість, навіть переглянути шматочок відео. Подивимось?
А ну.
Угу.
А ну.
Очень много фейков, связанных вместе с вами.
То я вчора дивилася і подейкують, що це пов'язано із вашим новим відео.
Мы еще потом расскажем еще один.
Будь ласка, увага на екрани.
Ще кілька днів тому на цьому місці стояв трансформатор, а зараз, як бачите, тут пусто. Місцеві жителі на питання, куди саме зникли трансформатори, однозначної відповіді не дали.
Чего-то было, ну, я точно не знаю, що воно було, ну, чего-то було. Ну, звук, типу, як ми, наприклад, беремо соду із уксусом, таке, і все. Таке, і все.
Може, хтось спеціально таке зробив, ну у нас такого немає.
Але декому з селян стало не до жартів, коли в них в хаті зникло електроживлення.
Уже 3 дня без света сидим. Трансформатор был, вот там вот за поворотом стоял, был и нету. А буквально вчера стоит на берегу.
Коротше, проблема в тому, що у людей позникали трансформатори. От тут вони стояли, а потім на наступний день.
Ми не крали.
А покажите руки.
Одразу говорю, ці руки трансформаторів не брали.
Ребята,
Я тобі скажу навіть більше, ці трансформатори, вони почали самі пересуватися, якщо дивитись до кінця сюжету, то в цьому вся проблема.
какое отношение вы имеете к этому?
Вони пішли.
Вы снимали, вы придумали.
Не знаю, може, то ФОЗ має відношення до того. Я взагалі...
Вы воровали.
А може, то й був я часто не пам'ятаю, що було, тому.
Вы пересували.
Да, ми йому нагадуємо, то я думаю, якщо ви здогадаєтесь, що це насправді було, подзвоніть, будь ласка, ФОЗу.
Трансформатор теж я. Так.
Шановні глядачі, якщо ви знаєте, що це, про що сюжет, що там, про що йдеться, подзвоніть, будь ласка, ФОЗу, тому що він шукає свою шапочку.
3, 2, 2, 2, 2, 3.
Там мова насправді про оботів, про оботів.
Ребята отшутились.
Про боботів.
Боботів.
Бобать.
Про оботів, боби.
Боботів.
Ну там оботи, а у вас боботи.
Оботи, боботи, оботи, боботи, да.
Боботи – це нові герої вашого кліпу, так?
Це просто такий, ну, можна сказати, новий мега галактичний персонаж. Його звати Бобот.
У вас є можливість презентувати його зараз для наших глядачів, які зранку вже прокинулись, і я в це вірю.
Ось вони.
Прочиняйте очі, ми зараз, да, покажемо вам вперше, да, кліп новина, прем'єра на М1.
Guten Morgen. Знайомтесь, Бобот.
Ви були першими з телеканалом М1. Це прем'єра від гурту «Танок на Майдані Конго». Вітаю вас, хлопці. І відразу, от коли ваші боботи почали заходити в воду, я згадала рекламу. Останнім часом тільки з неї виходять мобільні телефони. От вся техніка чомусь прагне до води. От там же коротке замикання буде.
Вона з води виходить і в воду йде.
Життя.
І в воду заходить.
Все життя йде з води.
Вообще все по Дарвину, по Владу Дарвину.
Де ви взяли це життя? Звідки взялись боботи?
Вони були завжди.
Серед нас, так? Вони живуть серед нас.
Вони зараз живуть. Якщо уважніше подивитись навкруги, праворуч, ліворуч, то можна помітити, що вони постійно живуть десь поруч. І так круто вийшло, що Макс Ксьонда, режисер цього кліпу, вигадав цю ідею, побачив цих боботів, котрі живуть постійно поруч. Тепер мені здається, що, знаєш, після того, як Макс до мене прийшов і розказав про ідею, я почав дивитись, вони і правда всюди просто.
А після зйомок ми їдемо десь і так боботи, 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 все рефлекс.
Вони постійно поруч. Якщо бобот, бобот, вся країна 100% в боботах.
Вони з вами вже вітаються навіть, так?
Так що ми вирішили, якщо вони просто образяться, а вони можуть.
В якій частині країни знімались ці боботи? Це ж не Голлівуд, це Україна.
Це все в Криму, да.
Це Крим, десь тиждень в Криму позаминулого літа знімали.
А технических особенностей каким образом приводились в движение вот эти вот монстры?
<laughs> Просто ласкою підходиш,
Хорошим, добрым словом.
Да.
добрим словом гладиш його, і він такий: "Ну добре, познімаюсь трошки". Нормально.
Это скоро ребята выпустят, наверное, ФОС в первую очередь книгу, да? Инструкция спілкування з боботом, да?
З боботами.
Да.
Трансформатори, зрештою, не постраждали. Знаєте, під час, там, під кінець фільму зазвичай пишуть, ніяка тваринка не постраждала. І з трансформаторами така сама історія, чи ні?
А ми хочемо другу серію зняти, там, де вони виходять із води. В іншій країні.
Просто вони насправді вони просто поїхали у відпустку. Вони давно хотіли побачити море.
Вони пішли в Грузію.
Я так хочу на море, сказали боботи, і...
Зателефонували до нас зараз.
Так. <laughs> Алло, Guten Morgen.
Алло, здравствуйте, доброе утро.
Доброе утро.
Добре.
Доброе утро, как вас зовут?
Меня зовут Серега.
Сережа, доброе утро, Guten Morgen. Ваш вопрос нашим гостям.
Я хотел бы поинтересоваться у ваших гостей, что именно подтолкнуло их на создание именно такого сюжета клипа.
Режисер Макс Ксьонда нас підштовхнув.
<laughs> Дякуємо за оригінальне питання.
Да, підштовхнув, він прийшов, розказав ідею, ідея дуже сподобалася, тому що не так часто з'являються такі, знаєш, ну, добрі, хороші ідеї, такі, знаєш, справжні.
Зазвичай кліп — це так, показати артиста. Там, для дівчат там, нова сукня, там, новий образ.
А
А ми вирішили, що от
ми завжди готові, якщо є хороша ідея, взагалі не зніматися в кліпі. Якщо можна зняти кліп, ми навіть двома-трьома руками за. Якщо є така ідея, що можна зняти кліп, щоб музиканти там не приймали участь, ми завжди раді. Але не часто такі ідеї з'являються.
Если развивать тему, которую дал только что Фос, то выходит так, что мы пока с Фаготом ничего нового себе не прикупили, <laughs> поэтому хвастаться было нечем, сняли боботов пока что.
Правильно.
Но я знаю, что скоро у вас поход, у вас скоро шопинг и с Иваном Дорном.
Расскажите, пожалуйста, о следующем вашем, да, выходе в люди.
О, ти про все по 8 гривень.
Все по 8 гривень.
Ну, вже практично, да, готове відео, зараз вже практично домонтуємо.
Да.
Ну, почекаємо.
Потім подивимось, коли його випускати.
Коли, да, ми, знаєш, так заздалегідь приміряємося, робимо відео, а потім розуміємо, коли треба його в ефір запускати.
Евро 2012 у нас на носу, у кого-то на губе. <laughs> Извини, Юля. Вот, я знаю, что ты будешь принимать участие, да?
Так, я планую потрапити до заявки збірної України.
Подонок.
Да.
Ты принимаешь участие уже в составе группы
Фоза ставимо в рамку.
<laughs>
Вже домовилися, в рамці буде стояти.
ФК Маэстро, да? В складе ФК Маэстро.
Так. Ну, а чому би ФК Маестро не зіграти на Євро 2012, хоча б на якомусь турнірі в рамках Євро 2012?
В ролі последних отпадающих.
Да, ні, заворотные в бік и левые отпадающие.
Заворот.
Спасибо вам большое, что сегодня пришли не с пустыми руками, пришли сегодня с клипом. Это была премьера сегодня на канале М1. У нас в гостях были Фози и Фагот. И когда пройдет несколько лет, вы спросите у нас, скажите, а куда же они потом делись? А я отвечу, а вот так вот, а потом раз и все, и нема, и нема.
І все.
Спасибо большое, доброе утро.
Дякую.
Guten Morgen.
<laughs> Гутен Морген.